Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Анонс акції в А Т Б з сьомого по тринадцяте травня включно при оплаті карткою А Т Б. Масло солодковершкове, селянське, білоцерківське сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів, сімдесят два і шість відсотка жирності. Сир м'який фелата, торгова марка Преміале, ціна сорок сім гривень за сто шістдесят грамів. Ікра атлантичних риб з креветкою у соусі від торгової марки Норвен сорок дві гривні. Нототенія тушка свіжо заморожена, торгова марка Водний світ. Ціна за кілограм сто вісімдесят шість гривень. Консерви свинина у власному соку дев'яносто три гривні п'ятсот двадцять грамів. Яловичина у власному соку сто п'ять гривень п'ятсот двадцять грамів від своєї лінії. Гриби печериці мариновані п'ятдесят шість п'ятдесят та сімдесят вісім гривень від своєї лінії. Приправа сушені томати із часником та базиліком від своєї лінії. Ціна одинадцять шістдесят. Попкорн для мікрохвильової печі з ароматом карамелі або сиру чотирнадцять шістдесят, дев'яносто та сто грамів. Холодний чай чорний, смак персик один літр за двадцять чотири вісімдесят. Кава натурально мелена від Deluxe Foods and Good Selected сімдесят три гривні. Драже в асортименті Бумчок дванадцять двадцять. Шоколад Любімов, ціна шістнадцять гривень. Рулет «Золотий ключик» бісквітний зі смаком згущеного молока від Рошен двадцять дев'ять п'ятдесят. Засіб мийний для посуду. Бальзам зелене яблуко або авокадо та алоє. Торгова марка День у день двадцять одна гривня п'ятсот мілілітрів. Шампунь Натіго з кератином або для об'єму шістдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів з дозатором. Підгузки трусиками Міні-Бі дитячі двісті десять гривень за упаковку. Папір туалетний Elite Soft п'ятдесят три гривні з ароматом або без чотири рулони. Це всі міцні знижки. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!